Ось я тут.
Ми вночі при стаді спали, ніч не чули, ніч не знали, що коється в небесах, у тих дальніх сторонах. Ми почули, що співає, а це на небі зірка сяє. Всі ми схопились враз, ангел з'явився посеред нас.
Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтеся, я приношу вість для вас, що народився і спас. До вертепа поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Ісус прийшов на світ. А ви звідки і з якого роду?
З українського народу ми тебе між хмари стріли поміж тими, що і снігу.
Так і я та був між ними, між ангелами святими, а сюди я прилетів, бо Ісус так повелів.
Голосу вам, добрі люди, сам цар Ірод тут прибуде. Честь віддайте йому раз.
Господаря і господиню, всіх дітей і всю родину, всіх вітаю добрий час. Я собі царем і королем, під моєю владою земля і моря. Всі мені ся поклоняють, віддаю честь і славу.
Ах, вам пошукати ваш вам сказати. Я маленький колядник, гриб, я гриб, але доста я не п'ю, три поста, то я піду. От до чого я веду. Чи не кашу в хаті сісти, трошки вовки та з'їсти, аж газда нам приніс і постав переніс. Лиш би їли, лиш би пили, ви ж нічого не робили. Ви забули, чи є хата, ви забули, хто тут спить, то ж хата мого брата всі ніколи другий рік. Що, чую ваші всі секрети, ви на мого пана вже. Добре, що ще немає, завтра йду, я йду, йду, завтра йду, піду. Царю, найсильніший царю, та ти мир та злагоди бажай, бабуся, та де ти бажай? Оцього там троє, і цього з неба, поманіли поміж себе, що народилася дитина, поклонилися йому нині, кажуть, що ти Бог, а відкрив Бог.
Царю Іроде, тут прийшли три мудреці із далекої путі, із дарами і з поклоном хочуть стати перед твоїм троном. Чи звелиш їм тут прийти?
Так проси, коли прибудуть, тож прийму не дуже радо, ах, кріпка ж ти моя владо. В цілім світі славна ти, мудреці, радо вас вітаю, щирий поклін вам віддаю. Станьте собі odpocznіть, а спочивши собі сміло, розкажіть про своє діло. Все, що знаєте, скажіть.
Царю, ти ж ми у цей юдейський край йшов я і товариші мої. Йшли поспішно дні і ночі, бо важливо дуже хочемо об'явити вість тобі.
Царю, ще з маленького дитяти я учився по зірках читати, а в тім письмі поміж хмари я прочитав, Що в твоїм юдейськім краю народився новий цар.
Цар Юдею, що я чую, а в Юдеї я паную. Який ще може бути цар? О, не гаразд, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже. А може вам цієї ночі захмарили ваші отці злі духи, яких зараз повно всюди, вони ходять, мов приблуди. Та недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар. Я не вірю, ви теж не вірте.
Так, правду кажеш, ми в дорозі утомились, мало що з путі не збились, аж тут зірка об'явилась, над вертепом зупинилась. Так спішим зложити щиро, ладан золото і мир, Господу новому.
Так, я вже знаю цю новину. А тепер я хочу знати, що ви за царі, які володарі. А ти що за цар?
Я цар перший з гір високих, де верхи хмари, де грають потоки, де дуб зелений, червона калина, де білі вівці скачуть по полонинах. Мій люд хрещений Ісуса благає і кращої долі йому величає. Я теж величаю і дар несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
А ти що за цар?
Я цар другий з тих гір високих, де орли літають, де гнізда звивають, де кров щоночі потоками лється, де мій люд хрещений смерті не боїться. Мій люд хрещений Ісуса благає і кращої долі йому величає. Я теж величаю і дар несу нині для нашого Бога пречистого Сина.
А ти що за цар?
Я цар третій із синього моря, де бурі й громи зі мною говорять, де мій люд хрещений чайками літає і кращої долі йому величає. Я теж величаю і дар несу нині для нашого Бога, пречистого Сина.
А ти що до цар, який володар? Скажи нам скоріше.
Я цар Ірод Жидівський, я за молитву людей убиваю. А ви йдіть в Вифлеєм, поклін зложіть і до мене положіть.
О, бачу, у вашій хаті тихо, певно, сталося якесь лихо. Якщо лихо, я розраджу, та щось розповім, та й перераджу.
Ти хто така? Звідки ти прийшла непрохано до хати?
Я? Та мене то всі знають. Я є жінка Мошка Хая, я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а вже да я вже давно не одну пляшку вкрала і до вас пришкандибала.
О, guten Morgen, guten Tag.
О,
Я прийшов не просто так.
не просто так.
Бачу, тут собрали стільки люду, та тут много чуду.
Сколько люди, будуть торги.
А щоб добре було жити, треба в нас щось купити.
Треба в нас щось купити.
Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібна цьому.
Будете курити, будете чудово жити. А для вас я маю окуляри. О, окуляри то є диво. Ну, виглядає трохи криво, але все одно, як пасує вам до личка пишна, гарна молодичка.
Пасує вам до личка пишна, гарна молодичка.
Вже вона має крем від носа.
Маю, маю, усе маю.
Будете ним так вам мастити, будете чудово жити.
Будете чудово жити.
Ще вона робить і манікюр, і педикюр, і вії на руку. Ще вона є.
Ми можемо все.
Ми можемо все і купувати, і продавати, і гендлювати. Скажи хай я людям, скажи.
Так, так, є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси.
Как пиво, ананаси. Як ми вип'ємо, заспіваємо, одним словом забухаємо.
Забирайся, жиди, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що воно говорить?
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, веселіться, рожденному поклоніться.
Йой-йой, та що ж воно у світі діє? Мого мошка ніц не розуміє.
Так вони подуріли, вони вже і не сіють, і не косять, а спасіння у Бога просять.
Подуріли. І не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, дарма, дарма, панове, дарма ждати, треба їх всіх покарати.
Замовчи, іди, жиде, геть із хати, щоб нам тут не заважати. А як ні, бери торбину і гайда у Палестину.
Та за що ж догнати? Та тут з теплісінької хати, та я ж політик не веду. Ну я ж не лаюсь, та й не краду. Ну якщо купляємо, все за гроші бігми.
Що за гроші купляємо?
І яйця, і масло, і все, кальори, все за гроші.
Хіба кальоші?
Вже да з хати виганяти, вже да бити, вже да пхати, вже да били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль проклятий, били турки, з Франції якісь придурки. Ну ви що, дивіться на жида, бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. І честь, і сила, і слава, і от такого жіночок, все вам дай за них жидок. Ну як женете, то я вступлю, але я ще з царем повернусь.
Вступимося, але ми ще повернемося.
Царю, ти учених мужів маєш, та спитай, якщо не знаєш, де дитятко це зробив?
Так, єсть у мене муж священий архірей письмі учений. Тут звелів йому прийти. Нехай стане перед нами разом з своїми книгами. Святе слово нам повість.
Тут я, царю, що прикажеш?
Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу та читай. Звізда малася з'явити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створила дивну вість?
Слово Боже тіло стало, що між нами не бувало, і життя нам вічне дасть. Мудреці, Вифлеєм, як ви підете, новонароджене дитя знайдете, а те дитя землі Душі визволить ваші душі, як та зоря над зорями, так він стане над царями, і життя нам вічне дасть.
Дякуємо тобі, архієрею, наймудріший із юдеїв, що сам Ірод тут велик.
Власті я вас відпускаю, поті доброї бажаю. Якщо будете звертати, то прийдіть мені сказати, де дитятко це знайти.
Мудреці, йдіть ви в мирі і здорові до дитяти у Львові, хай в дорозі вам щастить.
Що ти плетеш, архірею, цар царів наняв юдею? Наді мною будеш теж, та я ж дитя твоє задавлю і в кривавій куплі справлю. Не відхочеться царя.
Царю, наш народ багато страждань, не муч го, не карай. Я за правду потерплю, як пастир за стадо голову полошу.
Вже недовго, пастир, будеш нині голову погубиш і впізнаєш власть мою, слуга!
Я.
Зараз його звідси взяти і в катівню завести. Мій приказ катам віддати, що з плеч голову знести.
Іроде, твій прихід оголошує начальник тюрми.
Хай війде.
Царю ясне вічне мила, мушу я тобі казати.
Говори.
Кат на ямі із людей великий.
Як і звідки?
Місця кари, що взяв бунтаря до пари, що я його От царю, мій гріх безвірний, цей кат нам був дуже вірний, а сторожі гадав, сторожі весь світ сходила цього ката й зловила, і нам цього, і за путиком слід пропав.
Отож? За тобою слід пропаде, як сповняєш службу, гаде. Уведіть ката. Кати бідний, все послідний, за чи гріх безвірний, тяжкий злочин чинив ти.
Царю, був я кат і пес твій досі, поки я за твої гроші убивав братів своїх, а тепер любую муку прийму тяжкую спокуку, та за сесі чорний гріх.
У тюрму його завести, в пота цілого заплести і спровадити ката, хай тут стане буж начальник.
Тут я, царю ясний, стою, щоб сповнити волю твою. Слава, слава тобі, честь.
Воїн, щоб ти нині в цій годині в місті Вифлеємі був, а в тім місті малі діти не що двох літ маєш бити, і одного не щадити.
Волю, волю ми вчинили, всю дітвору перебили, а між ними й твого сина, тім була твоя провина.
А тепер сидіть від мене, сам собі хочу бути в синім зарку замкнути, а там собі волю дам. Пекла повінь я покличу, царство своє возвеличу, хоч на продаж всім чортам. Чорти, чорти, біда з вами, чи знаєш, що люди говорять? Що владик твоєї народився новий цар, нам всім світі володар.
Який це? Ой, пропала наша влада, кінець їй прийшла.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, яких я повелів.
Довго я тобі служила. І
Смерти даруй життя. На хвилину, на годину. Тут сатану гину. Повний Бог той святий вечір, 23 році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, що не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, що не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України, святий вечір споминає, десь на сході України, святий вечір споминає, поможи нам, Боже, все це пережити із рідної України, москалів прогнати, із рідної України, москалів прогнати.
Прощавайте в мирній хаті, будьте щасливі й багаті, майте щастя, майте долю, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і добра вам принесе.
Щоб Бог нас, хай буде гаразд, щоби і ми щасливі були. Бувайте здорові, живіте багаті, а ми від'їжджаємо до другої хати, а ми від'їжджаємо до другої хати.
Ви великі.